Всім привіт на каналі zhemych, і це другий сезон кар'єри тренера за ЧЕЛСІ. Ми зробили пару трансферів, названі гравці Євро 2024, і ми бачимо там Зінченка, what the fuck? А що іменно Зіна, що він там забув? Що забув Зіна? Ми бачимо воротар нас Куртуа, далі ДКПР, далі Борнаун, Зінченко, Караваєв, Караваєв окей, Мудрик ми бачимо, Мудрика бачимо, це дуже добре. І ми бачимо Довбика. Що забув там Зіна, я не знаю, але це дуже добре. У нас предсезонка, пацани, предсезонка. Поки випускаємо проти Фіорентіни топ гравців, побачите зараз. Давайте подивимося на їхній составчик. Тут, мабуть, нічого такого цікавого немає. Для нас ми повинні їх розвалювати 4-2, 3-1 широка. Поїхали до матчу. Бачимо на Стерлінг, Роналду, Кварацхелія, Нкунку, Галахер, Фернандес по центру, Чилвелл, Джамес по флангам і Упамекано, Саліба по центру. Анчики. Це наш перший матч перед дуже тяжким сезоном, який нас жде в АПЛ. Наступному матчі буде ротація, невеличка ротація. Будемо пробувати бачити, що робить Галахер. Я поставив гру по флангам, але щось вони якось так грають. Джамес. Джеймс нічого не робить. Гра по флангам, але вона по факту не по флангам. Мудрика відпочиває після Євро. Він бачить, не тупо не пасується. 4 хвилини, паса 0. Енцо. Що зробить Енцо? Зробить подачу якусь? Ні. А він просто прийде. Там штрафний, штрафний. Дуже добре. Можливо, навіть горчичника дасть. Не дасть же. Жовтим. Ну ж бачите, він просто водить, він нічого не робить абсолютно. Я не знаю, чому так. Квара удар, ну, там чувачок тащить. Квара розвернувся, дав на Роналду. Роналду може ударити, не б'є. Галахер б'є. Стерлінг дає на Джеймса. Джеймс. Назад дає на Енца. Де що назад давав, не знаю. Там Палмер. Чому Палмер, не Роналду? Роналду відкривається, показує. Галахер. Квара. Квара б'є. До. Атака Фіорентини. Фух, Санчес, боже мой, це зараз був максимально гольовий удар. Максимально гольовий удар був. Не знаю, чому, як він не забив, ну і дуже добре. Поки і ужасна гра, я не розумію, що треба робити, щоб вигравати. Нічого, ну просто нічого не виходить. Я не узнаю, я не розумію, чому так. Там Роналду закриває, чи хто там забігає? Роналду ж вроді би. Пенальті, да? Кукурелья, мать его нахер. Мать его за ногу. Що з тобою не так? Я не розумію ЧЕЛСІ. От після збірної України я прям вже не хочу керувати ЧЕЛСІ, чесно. Ти просто якийсь треш. Ну what the fuck, що тобі не хватало? І пенальті зараз там Кепа на воротах. Там Кепа, тренер ЧЕЛСІ, йопте. Нізам. Побачимо зараз, що вони зроблять. Відіб'є чи ні? Естественно, ні. І ми пропускаємо на 80-й хвилині. Жах.
Палмер, дай на Лукаку. І Лукаку повинен. Дай, да, бляха, муха. Лукаку, ну тут вже все, свисток і. Ну, програє. Ужасна гра, жахлива гра, я не знаю, що говорити, ще буду щось робити. Чому збірна України грає так, а моє Челсі не грає так, як збірна України? Якби Челсі грала як збірна України, то ми б їх просто на ноль помножили. Гри немає. Чомусь вони грають по-дурному. Увы. Бетіс. 49 мультов ми тупо скосили. <laughs> Ха-ха, з іспанського Бетіса. Ну, оціночка тут буде А 100%. Б, в смислі, що мене було більше, то я і так за нього дав. Лучше сделка 57 мультов. А, мене заскамило, да? Я поняв. Ще один пацанчик уходить в оренду. Ну це молодняк, молодняку треба розвиватися, ну вони не можуть грати в моєму клубі. Так, вітайте клуб. Тут Марк Андре Терштеген, наш новий голкіпер. Його вітає Хвіча Кварацхелія. Тут кулачки ж сразу, предсезоночка така, як кажуть, фізформу. Нічого цікавого, одні ті самі емоції. Прийшов Нкунку. Подивіться на нового воротарчика. Тут він попотів трошки. Біцушка, біцушка, туди-сюди. Перший номер, ну логічно, йопти. Марк Андре Терштеген, у нас новий воротар. Може нарешті у нас будуть в пенальті будуть. Пенальті. Це ще Грутера поставить і може пенальті будемо відбивати вже нарешті. Тому що пенальті ми не відбиваємо абсолютно. Марк Андре Терштеген. Ми дали кепу і 43 мульта. По факту ми заплатили 43 плюс 25, 65 мультов. Оцінка А. Це понятне діло. Тому що це топовий гравець. Нам, до речі, задачі наші. Нам треба бути рейтингом вище, чи. Ой, я не знаю, який тут рейтинг. Коротше, нам треба було два ігрока підписати, це ми зробили. І з інших країн, опять-таки, ми це зробили, два трансфери ми вгадали. І 10 ігор виграти, забити один гол. Це easy катка. Далі, розвиток молодіжі Челсі не ставить на молодіж, це по факту популярності. Це ми вже, в принципі, плюс-мінус про це говорили. Далі міжнародний, цей тут нема нічого, домашній, то вже топ-6. То було топ-4, а зараз топ-6. Зараз вже топ-6 і виграти Емірай Кап. Емірай Кап ми минулому в одну і другій вилетіли. Ну і фінанси ми виконали. По факту ми вже плюс-мінус все виконали. Ми граємо проти Вільярреала, минулий матч ми програли, я не знаю чому так. Дивимося на їхній составчик, тут, наверное, нічого цікавого немає. Тут є Данджума, з Евертона є Траоре, є Парехо, Альбіоль. Я ж говорю, ну, Сорлот у них є на банки. Нічого такого особливо цікавого немає. Поїхали, подивимося на наш составчик. Ротація: Лукаку, Квара, Мудрик, Нкунку остається, Галахер остається, Сантос виходить на ЦП, Мацен зліва, Густу справа, Чалобан і Дісасі і Терштеген наш новий воротар.
Поїхали. Так, парни, проти Вільярреала. Ми минулий матч проти Фіорентіни програли. Давайте покажіть. Я поставив грати по флангу, але вони чомусь не грають, так як збірна України. Я не розумію, що їм не вистачає. Вони грають максимально дивно, це лондонський ЧЕЛСІ. Що не так? Все виставив чітко. Мацен, Галахер, Галахер, там Хвіча, бачу, забігає. Дає на Хвічу, Хвіча. Хвіча по флангу не проходить, там Траоре. Подачу. І в пусті ворота Марк Андре тер Штеген, самий кращий воротар. Легко. Легко пропустили. Я в шоці. Да, предсезонку ми, походу, провалили жорстко. Ну тут да, тут просто без шансів. Ну що тут, воротар по факту не винуватий. Того ніхто не крив. Галахер, Андрій. На. Ну, Кунку б'є, але там ніг воротар. Ну, зато вже є удар, вже щось трохи краще, ніж було в минулих матчах. Андрій непогано себе веде. Там пенальті чи що? Ха, пенальті Андрій заработав. Хорош, Андрюха. Дуже добре, Ендрю. Не видно, тут гра нам показала, воно вверху було, а камера не завезла. Ромелу Лукаку б'є. Ну, Лукаку, покажи свій скіл. Покажи свій скіл. Та це рофл, боже, я не знаю, що з тобою не так, Лукаку. Ну, емоції тренера це должна бути злость. Ну він показує, типа, що все окей, все типа під контролем. Будуть іще. Лукаку бореться. Лукаку на ближку. Не забив, але бляха, ну там захисник. 25 номер, це вроді би ти що нам якраз і гол забив. Хвіча. Можна пробити, Хвіча б'є. Педраза. Дісасі. Алекс Б, не знаю, як називається. Дирка Штеген. Точніше, ти Штеген, вибачаюсь. Ти ж в моїй команді вже тепер не можу говорити, що ти Дирка Штеген. Хвіча. Хвіча вона була пас дати, Хвіча. Не даєш на кого? На Матсона. Матсона Хвічу. Хвіча, непогана Хвіча. Хвіча пас, Хвіча на Матсен, на Матсен. Андрейка, Андрейка. Дай пас, Андрейка. Нкунку. Галахер. Андрей. Лукаку. Лукаку можна забивати. Ну, Лукаку, що з тобою не так? Матсон. Андрю. Це Андрю непогано. Мудрик. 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 Мудрик, треба було пас давати. Ну вже пізно давати пас. Ти вже якусь херню зробив. Ладно, Андрюшка. Непогано ця Андрюшка грає, я хочу сказати. Галахер. Ендрю. Мудрик. Мудрик. Лукаку. Лукаку. Андрюха. Андрюху, походу, оставим, блін. <laughs> Густо. Дай пас на Мудрика. Ну ладно, ти знайшов Галахер. Галахер, тебе непоганий дальній удар. Галахер опять водиться. Дає на Роналду. Роналду. І містер Сі забиває відразу гол. Відразу я трошки поміняв і все. Роналду. Мені треба сьомий номер дати, що це за доба за 16.
Що це за стидоба за 16 номер? Роналду відразу. В першому матчі, ну, в першому матчі вони всі були такі. Тут я трошки поміняв і все. І все, чики бомбоні. Хто втомився? Галахер на Роналду. Роналду на Нкунку. Нкунку виходить. І 2-1. От вам і гра, Роналду. Тренерська балда, да? Треба поміняти Нкунку, бо тому що травма може бути. З Евертона. Він нас прекрасно розуміє, як проти нас грати. Фойт, контратака. Відразу пропускаємо. Що з тобою, Терштеген? Павладіос, який забуває, це якийсь оцей, блін, грецький, да? Пасажир. Терштеген, а що з тобою? Це твій дебютний матч, ти його так жахливо відіграв? А де 0? Подача, ви подивіться, тут того Чалабан і Терштеген невдала гра. Невдала гра Терштегена, ти ж ближку крив. Не попав по м'ячу? Тепер знову треба забивати. Ну ладно, окей. А не вдасть. Щось не хватає нам, щось там не хватає. Можливо, поспішив заміни робити. Можливо, поспішив заміни робити. Путь вперед. Далі тільки за тобою. Але це не він, це Габріель Слоніна, це оренда на 12 місяців. <laughs> Проти Борусії Дортмунд. Третій наш матч. Бачимо Фулькруха, Адеємі, Емріджан, Брандт, Оскан, Мален, Сюле, Хумельс, Кобель, Марко Ройс, Халлер. Це на забанки вже і всі остальні пацани. Шкотенберг їх на красній, вони грають контрпресінг. Давайте покажемо, на що ми способні, на що способен лондонський Челсі. Бачимо, у нас Сєрник справа, зліва, справа у нас Мудуеки, Джексон, ФРВ, Нкунку, Цап, Галахер, Фернандес по центру, Чилвіку Кореля по флангам, Упамекано Дісі і Терштеген на воротах. Це третій матч предсезонки, проводимо ми її не дуже добре, якщо чесно, мені не дуже подобається, як ми проводимо предсезонку, але надіюся на краще. Надіємося на краще, і я думаю, що все ж таки команда буде показувати дуже годний рівень в АПЛ. Галахер. Галахер біжить соло, не зрозуміло, чому у нас гра по флангам, на фланги паси, як обично, ніхто чомусь не дає. Це я просто не розумію, чому так. Проти Борусії Дортмунд знову інша гра, Фулькруг, Адеємі, Емріджан, Фулькруг і це Дирка Терштеген, вибачаюсь. <laughs> Хорош. Пас на Нкунку, Нкунку. 1-0. Завалив лицо. Завалив лицо, все дуже добре. Все дуже шикарно. Все дуже шикарно.
Ви подивіться, яка подача на Нкунку. Яку ж він, як же ж Нкунку зараз тут забив? Але яка шикарна передача від Мудуеке. Наче в себе вдома. Пройдеш? Пройшов Стерлінг, що робить Стерлінг? Там Нкунку. Нкунку, Стерлінг можна в соло, дать пас. А він ближку просто забиває. Просто в ближку забиває. От вам і Рахім Стерлінг. Сімерочка наша. По факту повинен бути Кріщано, але бачите, ну, тут ближечку дуже красиво. Але Кріщано поки не сімерочка. Кріщано я дам якусь дев'яточку. Чило там Стерлінг забігає, Стерлінг. Забігає Джексон. Там забігає Палмер. Чилвел. Ой, Стерлінг, Стерлінг в соло. 3-0. 3-0. 3-0. Дуже добра гра. Дуже добра гра. Дуже добра гра. Стерлінг вже справа, до речі. Був зліва, вже справа. Стерлінг. Джексон поки місце ніякий, абсолютно ніякий Джексон. Стерлінг. Можна було викатити на Палмера. Хумельс який пас на Марко Ройса. Марко Ройс розвертається, але тут Кукурелья страхує Мален, б'є <laughs> і забиває. Мален б'є і забиває. Все-таки сухими ми не зможемо, да, вийти? Все ж таки сухими ми не зможемо вийти з цієї води. Непогана перемога. Да. Трошки тяжковато нам, коли ми заміни робимо, просто вони не вивозять. Тобто качественного підсилення немає. Наступному. Це Фофана, Давід Фофана. 2 года Манчестер Юнайтед. Не знаю, для чого він їм надо, но окей. Віктор Коваленко аналогічно входить за 280к. Це трансфер уже, це не оренда. Ян Мацен все-таки входить 41 мільйон в Олімпік Ліон, до речі. Все-таки він уходить. Я думаю, оціночка С мало? Можна було більше за нього давати? Прикол. Лучша сделка 54. Якось так. 18 мультов за нього отримали. А, ну понятно, що А. Лол, такого бомжа откинуть. Так, ну Салах. Ми тебе задержалась уже. Це топ-трансфер.
Топ трансфер. Дивіться, як ви дивитесь на нього. <laughs> Він самий дорогий, ну як самий дорогий, самий десяточка йому, да? Мудрика забрала десятку, я не думаю, що ми йому дамо десяточку. Мудрик йому дасть десятку, точніше. Хоча все може бути. Побачимо. Може, ми тебе, Слава, відпродали, але я думаю, непогано. Щас побачимо, яка оціночка. Ну, а. Естественно, ми нормально бабосіка з тебе зрубали. Вона було більше, але.